Вітання усім! Сьогодні у мене пиріг на киселі. Один пакет сухого киселю треба добре розім'яти і висипати в миску. Дати щіпку солі, п'ять столових ложок цукру, п'ять столових борошна, одну чайну ложку розпушувача. Тоді в другій посудині вибиваємо три яйця і додаємо три столових ложки олії. Якщо яйця малі, то треба взяти чотири. І виливаємо рідку масу до сухої, перемішуємо. У нас має вийти таке рідкувате тісто. Список інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Дуже прошу, хто не підписався, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чекаю і продовжую. Виливаємо наше тісто у форму, розрівнюємо добре. Форму бажано брати меншу, тоді буде пишніший пиріг. У мене форма двадцять сантиметрів, бажано меншу, вісімнадцять шістнадцять. Ось так ще шпажкою я розрівняла тісто, щоб воно було рівним. І можна вже випікати, але для краси я собі вирішила ще яблук накласти. Тоненькі такі скибочки яблук. І ставлю в духовку при ста вісімдесяти градусах, печеться хвилин тридцять-сорок, залежно в кого яка духовка. Так, спечений пиріг витягую з форми і хай остиває. Коли остине, притрушую цукровою пудрою і буду різати. Готуйте такий пиріг, хай вам вдається. Смакуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!